У Тростянецькій громаді реалізовуються різні програми підтримки обдарованих дітей. На сесії Тростянецької міськради депутати підтримали комплексну цільову програму до 2027 року у рамках обласної ініціативи "Молода генерація Сумщини". Основна мета документу – підтримка талановитих школярів та створення умов для реалізації їхнього потенціалу.
Ми завжди підтримуємо обдарованих дітей для того, щоб дітки брали участь у різноманітних обласних конкурсах, змаганнях, потрібні обов'язково матеріали і обладнання. Тобто на це пропонуємо передбачити кошти до 2027 року включно в сумі 1 063 тисячі, десь в середньому 200 тисяч на рік.
У рамках програми розроблені різноманітні заходи, такі як виявлення обдарованих дітей, співпраця з педагогічними працівниками та стимулювання саморозвитку у спорті, навчанні, творчості.
В основному це у нас позашкільна освіта, да, це палац дітей та юнацтва і дитяча юнацька спортивна школа. Матеріали там різноманітні, бісер, стрічки. Для те, що стосується дитячої юнацької спортивної школи, це і боксерські груші, і мати, і, ну, тобто ті матеріали, які потрібні їм для занять.
Важливий аспект цільової програми в тому, що вона орієнтована не лише на виявлення нових талантів, але й на підтримку молоді, яка вже проявила здібності. Євгенія Железна, Леся Шелест, Дмитро Юсупов, Тростянець, телеканал ТВТ.